Всім доброго ранку. У нас ранок починається в епіцентрі. Чекай, я закрила машину. Закриваю.
Привіт.
Привіт. <laughs> Приїхали по шпалери.
Мама, диви, мапсики.
Ти на обережну машину.
Мапсики.
Мопсики?
Угу.
На бік. Мопсики.
Дай руку.
Ой, у нас 9 година. Ні, біля 10-ї. Давай той рюкзак. Друзі, останній рулон забираємо.
Нам так повезло.
Це точно нам повезло.
Смішні.
Ага.
Є, кстати, гра.
Хто це там мені так робить?
<laughs> Арсенко плакав, бо тому що він хоче йти там на батутах тих стрибати. Що є на другому поверсі, а Златка не хоче. А він без Злати не піде. А клей? А я не знаю. А де ти тоді брав? А ти маєш в вайбері фотографію? О!
Я просто не знаю навіть, де вони його шукали.
О-о-о. Ні, ну це взагалі не то. Отакі би тканині я хотіла.
Да.
І широкі, але то все рівно не то.
Мені?
Але знаєте, я все рівно щось думаю далі про тюлі, про штори. Мені здається, з ними все рівно затишно буде виглядати і класно, ніж ось тими. Бо буде просто з лівого і з правого боку дуже пусто. Я не знаю.
Мама, ти знаєш, яку вже шафу купляти?
Та яка шафа, Злата? Шафа. Так. Я собі шукаю на день народження, яке вже пройшло, звичайно, туалетний столик. Отакий мені вже не подобається. Мені здається, що це вже минулий етап, це вже старе. <laughs> Таке не хочу. А мені подобаються просто такі столики, і можна там до стіни прикріпити, ну, зеркало. Купити окремо. Але мене дуже сильно нервує оце дерево. Не люблю я таке дерево. Ні, ще оце дерево, ну ще більш-менш якесь... Ні, воно на камері одинакове. Оце світліше. Це якесь взагалі риже. Ну нащо вони вписали сюди оце риже дерево? Та, воно виділяє від білого, але, ну, якесь би інше. Але й гарно виглядає.
Поставити якесь таке зеркало. Йой, мені воно дуже сподобалося. Можна вибрати оце. Та, тут теж отаке дерево, але воно світліше, ніж там то. Але він якийсь дуже широкий, мені здається. Я перше думала, що стіл письмовий. Ні, пише, що туалетний столик. О, ніжки, ясен, дерево. А там що пише, які ніжки? Нічого не пише. Можете поїхати тут. Юска. <clears throat> Не знаю, що робити. Якби не це дерево, я би вже його забрала. Там полоєчки поставити, тут косметику. І знаєте, що дивлюся на отакі всякі комоди під телевізор. У нас є ну, така тумба під телевізор, та така довга. Ну, їй вже капець, менше з тим. І вже не хочеться таку саму. Взагалі толку від неї немає. А хочеться отакий комод, щоб ще сюди одяг поставити, всяке таке. Він взагалі класний оцей. Дивіться, скільки місця є. Все, що хочу поставити. Бо той, що зараз є, це взагалі. Що він зі знижкою. Оцей ще мені подобається, але він дуже великий взагалі. Він нам не вміститься, це точно. Але це потрібно виміряти, всяке таке. Ну це ні, це вже таке як. О! А ну? <clears throat> Щось я то не бачила. Вау! Нічого собі, я бачила таке в тому. Привіт. В інтернеті. Питання одне, на що не вліпили у цей фіолетовий колір? Андрійко мені махає. <clears throat> Я просто чекав на чек. Щоб ми підійшли до каси, дали чек і оплатили, і все. Я їду в Юск. Там є тільки один вибір, який взяти. Отой, що я не хочу з цими ніжками. Тому що там той дуже широкий, він дуже багато місця займає. Там той класний мініатюрний. Диви! Класно, правда? Діти там. Коротше, я тобі покажу фотографію. Мене... Чуєш, ну скажи, зараз в моді такий колір дерево, ясен. Во, отакий. І в мене щось там такі ніжки, розумієш, сам білий, а там ніжки отакі. Але нам, знаєш, як буде дуже гарно дивитися, тому що у нас шафа такого кольору майже. І нас підлога, ламінат такого кольору. І воно ті ніжки з ламінатом, зі шафою дуже будуть гарно дивитися. Воно так буде, знаєте, як відділяти. <laughs> Коротше, я не знаю. І мені я би хотіла дуже пуфік, але не такий.
Ні, цей класний. Але він якийсь дуже дорогий. <laughs> Оцей клас. Вау, оцей взагалі такий модний. Не по 1800. Це такий сіренький. Я би сірий, напевно, брала, бо тому що диван сірий. Коротше, не знаю. Їдемо в Юск. А, штатив. А де тут? Тут є. Тут нема фокстроту. Тут фокстроту нема. Тут фокстроту нема. Там є.
Та, але тут є зовсім інше.
Добре, йдемо. Ми ж тоді ще й штатив не купили. Та, Андрійко? Дивіться, яка краса.
Що ти?
Ну, бавитись, здається.
Sony PlayStation?
Здається, то
26 тисяч.
27 може. Ну, та ціна взагалі крута. <laughs> Але я собі можу писати, якби я принесла це додому, який би ти був радий і Арсен. Ну, та й Злата, що Злата ні, Злата би теж, Злата теж любить всякі ігри бавитись. А нас були ті в дитинстві, як то ти такі.
Денді.
Ну та, але запихати ті, як вони.
Денді?
Ну та, а як ті на касети такі? Запихати, я футбол бавилася тим. А потім ті, що стрибають, такі дябчики.
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. Baby, you can count on me now. When you're falling down, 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 I will find the light in your soul. I'll be there. I'll be there. Leaving you alone is the hardest.
Even when you're out of focus.
Зайшли в Макдональдс по морозиво. Воно таке смачне. Їм диню і дивлюся слід. Хоча перший його взагалі не любила. А так дуже цікавий. Потім буде йти 8 година Юрик. Будемо дивитися. Ой. Що? <laughs> Ола, витягуй.
Я не хочу.
Давай. Насмажила Оладі. Буду показувати, що ми купили. Малина. Кавун. Питали, звідки він, сказали, з Одеси. Рушники паперові.
Тобі
Дивіться, яка цікава тарілочка. Наприклад, сюди виноград, сюди сир, а там мед або ще щось, або горішки.
Або так, як я казав.
Та, що ти казав?
Майонез, гірчиця, кетчуп.
<laughs> Для соусу. Я кажу, то скільки сюди треба <laughs> вилити тих соусів. Ну просто досить таке велике, містке.
що це зле?
Це для туалету. Де? Поставиш в туалет? Біля туалету там постав. Йогурти, крабові палички, буду салат робити. Арсенкові зубна паста, яйця, кетчуп, сметана. Оп. І друга. Желе. Чай оцей смачний з бергамоту та лимоном. Лимон, майонез до салату. Так, тут у нас помідори. Огірки ми маємо, буду салат робити. Банани. На, забирай банани. А тут нектаринки. Були ще на базарі, взяли хліб, борошно, сирки. Нате, ви хотіли сирочки їжте. Сирна маса ванільна, це на сирники. Потім копчена кубаса, молочна кубаса і куряче філе. Так, ой, сік. А, ми ще купили скумбрію. Зараз я її почищу і запечу в духовці разом з лимончиком.
Мама, диви. Отой маленький карапуз вибіг на вулицю за тобою.
Арчі, ти де був? А?
На вулицю.
Де був?
Я був на вулиці.
Арчі. Арчі. Ой, ти тут так сидів. О, Арчі.
Смачний.
Хліб там. Розморожую полядвицю. Буду потім відбивні робити.
Та-дам! Яка я рада! Моя маленька мрія здійснилась. Ця мрія за мною ходила десь 3, напевно, чи 4 роки. Я хотіла просто свій куточок. Перше, я хотіла туалетний столик з тими лампочками, знаєте. Але я побачила, що вони вже так, ну, не дуже, і щось вони мені перестали дуже подобатися з тими лампочками. І я побачила отакі, почала туалетні столики робити. Дивіться, бачите, той стілець я вибрала теж з такими дерев'яними ніжками. І воно дуже гарно дивиться. І я знайшла такий туалетний столик, я вам показувала в Епіцентрі тоді, а потім ми поїхали в Юск. І в Юску теж був, але менший по розмірах. То я взяла менший, ніж той, бо в Епіцентрі був більший. Я думаю, на що мені той великий? Мені отакий малесенький. То, ну, класно просто. Якраз під паркет. Бо я казала тобі, що мене нервують ці дерев'яні ніжки. Але там той, я вам показувала скільки. Раз, два, три чи чотири столика. Оцей саме краще мені сподобався. Тут таке дерево світле, бо тому що там в тому столику таке дерево було якесь риже. Мені не дуже подобалось. Потім в Юску взяла такий органайзер. Я собі думаю, до чого, до чого, а це мені буде до всяких приколочок, резиночок собі сюди поставлю. Отакий. І ще взяла таку декорацію. Дивіться, яка гарна.
Ну, коротше. Одна шуфлядка. Тут в мене буде косметика повністю, а там всякі плоєчки, всякі таке. Це потрібно все повитирати. А, знаєте, що ще сюди бракує? Ну так, як тут не йде ні зеркало, нічого, я хочу ще купити. Ще не вистачає просто зеркало. Хочу або квадратне, щоб отак йшло, одоце, або кругле в юску бачила. І не знаю, квадратне чи кругле, ще я подумаю. Андрій каже, йой, як ладно, будеш собі лампочку включати, будеш малюватись. Подумаю на рахунок зеркала, яке взяти, а поки що я маю таке малесеньке. Поставлю його собі сюди. Ну. Чого не зробили другу шуфлядку? Я не розумію взагалі. А, кстати, вона виймається, ну, забирається і можна її сюди поставити. На цю сторону. Ой. Тож, будемо організовувати сьогодні або завтра, не знаю. Що?
Ледь-ледь.
Але я чую.
Але кажу, ледь-ледь. В хаті вже би не чув.
Та, але... Ні, деколи так, сирена гукає, що добре чути. У нас просто повітряна тривога.
Нашу.
Андрій каже, ледь-ледь чути. Хоча я добре чую.
Добре.
Златуся пішла на заняття, ми її чекаємо годину. Арсен нудиться.
Ну я не буду.
То йому не підходить, туди він не піде, то він не хоче, то він не буде. Просто Арсен не спав. Скажи, хай лягає спати.
Ти не спав? Ходи того лягай, давай я йду до тебе там ззаді, і ми може будемо спати, давай. Я тебе так обнімлю, і ми так будемо. О, диви, дівчинка є. Бачиш? Давай. І так буде. Отак будеш храпів. Так.
Ні.
Та давай.
Ні, я хочу
Ану, тихенько, тихенько, тихенько. О. Чуєш?
О, тепер почув.
Тепер почув.
Бач.
Чекай, чекай, ще один буде чути, зразу плачеш.
Дай мені, я йду.
Арсене.
Він далеко дуже.
Ну, треба бігти за ним. Андрій каже, диви, Арсене, там метелик.
Ні.
І побіг, але той метелик втік.
Ні, ходи, метелика злапав. Ти бачиш, де він є? Аго. Во він тут.
Пішли метелика ловити. Чуєш? Андрій, Андрій, стій.
Що?
Чуєш? Ти не хочеш поприбирати в машині? Тут просто капець, та будь ласка.
А, ні.
Ти хочеш, щоб я поприбирав? А що я маю робити?
Ти дивиш, що від часу голуба не зловив <laughs> замість метелика.
Ну, то чекай, дай я з ним полапаю метелик.
Добре. Але там десь є той. Тримач для телефону мені потрібен.
Я купляв рибку.
Приготувала рибу.
Я хотіла купити рибку.
Як вона пахне.
То була рибка.
Та ми купили, купили її, Арсенку не зловили. І ще наробила відбивні зі свинини.
Мені таке смачне.
Зараз тільки зварю. Що-що?
Мені таке смачне.
Угу. А собі зробила підливку з курячого філе і зварила ще гречку. На вулиці і вдома така спека, що ми закрили штори, щоб сонце не попадало в кімнату. В кімнаті нема просто-напросто чим вдихнути. А вночі то взагалі я мовчу. Хоч бери і просто-напросто їдь в Фокстрот і купляй той вентилятор. <laughs> Покажу вам, як я організувала стіл. Поки що в мене буде отаке зеркало. Сюди я поставила резиночки, приколочки. Звичайно, в мене їх багато немає, але хоч щось. Нарешті ця шкатулочка буде тут в мене стояти. Я не знаю, скільки вона в мене вже років, десь, напевно, 8 чи скільки. І там в мене сережки, всяке таке, браслетики. З тієї сторони в мене косметика, в мене її небагато взагалі. Тепер можна купляти, бо тому що є де її ставити. Така пудра, тіні для брів, хайлайтер, ну, всяке таке. Тільки потрібно пензлики
Я вентилятор купив.
помити. Андрій каже, ти вентилятор купив, я не можу, я не можу. І навіть говорити не можу, бо настільки так душно, я не пам'ятаю.
Та я просто пройшовся, з мене тече.
Там у нас щось 35 чи скільки, таке відчуття, що цілих 50. Ватні диски, ватні палички, поставила тут свічку. Таке-таке. Це є лосьйон для тіла. Сюди, під низом, я поставила свої плойки. В цій косметичці в мене щіточки.
Я буду робити так.
Що ти будеш? Сильніше. Взяв рушник і просто так ним махає. Мої спреї улюблені, як я люблю ці від Victoria's Secret. Ой, як файно, та. І так махай. Цілий день, цілу ніч. Я б його вам показала, але він тут роздягнутий. Так, ой, крем, всякі масочки.
Я знаю, вчора був клас.
Знаєте, що мені потрібно? Мені сюди потрібно якийсь такий от тонесенький органайзер, щоб поставити. Десь так навіть наполовину. Це все ще не докінчено, можна сказати. Тож, якось так мене все влаштовує. Оця декорація мені так подобається. О, видно юшку. Так все гарно.
Все. А от крем для обличчя, там, ну, все для вмивання. Ну, то, звичайно, лишила в ванній кімнаті. Воно ж мені тут не потрібне. Який протяг? Нема ніякого протягу.
Є. Тільки от його відкрий.
Моя полочка. Нова дитяча кімната. <laughs> Така світла і біла получилася. Я не можу налюбуватися. Взагалі класно. Мебель ми поставили так, як була. Не знаю, перше думала оцей диван поставити сюди, а сюди столик і стелаж, але передумали. Поміняли ще цей столик. Цей столик був в вітальні. Ми його сюди поставили, а там той рожевий склали і занесли в підвал. Тому що він був дуже широкий і його так багато нам не потрібно. Що ще? Не знаю, нібито все класно. Андрій телевізор поставив назад, причепив. Тільки ще хочу коцики поміняти. Купити якісь сірі чи що. Арчі. Арчі не може. Тобі спекотно дуже. Він не знає, де себе діти. Він лежить на дивані, на землі, на підлозі, на дивані, на підлозі. І отак от. Ну і цей бік, я не знаю. Тюль зі шторами або рол штори. Ті рол штори, вони мають бути якби отут на стіні, отак вийти. Але мені здається, що більш гарніший, так вишуканіший, ну і взагалі шикарно буде виглядати з тюлею і зі шторами. Не знаю. Без поняття. Тоже така красота получилась. Все ж таки білі штори. Ой, штори, шпалери. Це саме краще. Замовили піцу. Замовили ще суші. Тоді ми замовляли.
Угу.
І картопелька. Не пам'ятаю, чи говорила. Я картоплю ще закрию поки що. Діана вчора дітей забрала. Вони сьогодні поїхали з мамою на озеро. Вони відпочивають, плавають собі. Фу, я би зараз сама, вірите, в озеро просто. Так хоп, і все. А мені лід. Купила Златусі блузку на 1 вересня з таким довгим рукавом. А Злата каже: мама, а якщо вчителька скаже нам йти, ну, в вишиванках? Я кажу, ну то підеш в вишиванках, а оту спідницю і блузку, яку я тобі купила, там підеш на наступний день.
Яка різниця. Ну, взагалі, мені так сподобалася ця блузочка. Така простенька, гарна. Бо зараз, знаєте, ті такі стандартні продаються всякими там ажурами, тут всякі якісь такі бантики. Знаєте, колись були. От я пам'ятаю, як в мене було 1 вересня, як я там йшла в перший, другий клас, мама мені такі <laughs> блузки купляла. І вони зараз ще є, вони ще досі в моді, але я не знаю, вони мені настільки не подобаються, ну що просто. Я там таку дивилась, теж така була біла, з такими чорними вставочками, з цієї сторони, з цієї. Воно нібито гарно дивиться, але щось взагалі не то. Я вирішила таку просту купити в горошок, ну, не знаю, це мені більше сподобалось. Так, ще взяли Арсенкові кеди, не знаю, або буде або бігати біля дому, або заберемо в садочок. Отакі. І ще собі купила халат. Такий тепленький, тепленький, ще й з капюшончиком. У нас вже вечоріє і так добре стає. Маю на увазі, що є чим дихати. Дивлюсь і думаю, на що я взагалі сьогодні фарбувалася? І так файно. Діти сьогодні не приїдуть, завтра Діана їх привезе десь 10 година. Ти ж розстеляєш?
І ми йдемо на двір.
Га?
І ми йдемо на двір. На дворі яке вже файно.
Ні, ну. Та во просто голову запхай. Дуже добре. Так файно, не можу передати словами взагалі. Йду я зараз макіяж знімати, всяке таке. Будемо лежати, щось дивитись. Я позіхаю, капець як. Тож так, я, напевно, на тому буду закінчувати. Іду я монтажувати, бо тому що там є що монтажувати. <clears throat> Всім дякую, що були з нами. І усім па-па!